Вітаю! Як завжди, о цій порі з вами я, Олена Парай, та команда кореспондентів програми «Слово Волині». І сьогодні у випуску ми розповімо вам про таке.
В області подолали тенденцію спаду кількості поголів'я великої рогатої худоби. На що надіються жителі будинку, який зазнав обвалу 10 червня? Здай кров, врятуй життя. Чи багато в Україні донорів крові?
Трагедія, що трапилася у Луцькій п'ятиповерхівці по вулиці Рівненській, і досі у всіх на устах. Нагадаємо, у будинку вночі обвалився перший і частково другий під'їзд. Загинули дві людини, 8 сімей залишилися без даху над головою. Але й це ще не все. Будівля продовжує руйнуватися далі. Люди скаржаться, що в будинку риплять стіни та з'являються тріщини. Лише після того, як експертна комісія із Рівного підтвердила побоювання людей, що їх дім руйнується, мешканців нарешті відселили із небезпечної будівлі. Про подію очима постраждалих та влади дивіться далі у сюжеті.
Після пожежі у центральному універмазі падіння п'ятиповерхівки по вулиці Рівненській стало другою подією, яка облетіла всю Україну. Загалом у всьому будинку у шести під'їздах мешкає більше 250 жителів, але жоден із них не планує повертатися у своє житло. Вони навіть готові протестувати. Ніч обвалу під'їзду для мешканців будинку по вулиці Рівненській, 109 запам'ятається на все життя. Ті, хто спав у сусідніх квартирах, і ті, хто був далеко від епіцентру падіння, подумали, що це землетрус.
Я не можу зайти в квартиру, мене ту ніч всю гойдало, я думала, землетрус. У мене нема слів.
Я в 4:20 я просто підскочила аж з ліжка. Грохіт такий, я не зрозуміла, що робить. Почула дитячий крик. Ой, вибачте, я не можу стримуватися.
Колись потрібні речі, тепер непотріб. Під завалами меблі, одяг, фотографії. Для двох мешканців будинку вага панелей і речей побуту стали причиною смерті.
Дідусь ходив з паличкою. Вже знаємо, що він мертвий.
Мешканець будинку Сергій Пецько тієї ночі не був удома. Разом із мамою у квартирі ночував менший брат. Побачивши їх живими та неушкодженими, Сергій був найщасливіший у світі, адже брат спав у вітальні, а це та частина будинку, що впала.
Врано його, скажімо, був ранішній позив до туалету, і за декілька хвилин, коли він ступив крок до коридору, то за ним обвалилися плити кімнати, залу.
Для когось початок тижня після обвалу став другим днем народження, для інших – справою боротьби за своє помешкання. Жителів двох під'їздів одразу відселили до готелю. У двох інших, за попередніми висновками експертів, на початку тижня можна було жити, але люди боялися за своє життя.
Наш під'їзд, виходить, посередині, боки вже хитаються. Вчора в готелі люди зустрілись, я в той під'їзд не ходила четверте, чесно скажу. Ну люди казали, що там балкони зрушились.
Експертна комісія з Рівного на другий день після обвалу обстежила приміщення. Спершу підвали під'їздів.
Підвал в хорошому стані.
Ні просідання тріщин там немає.
Значить, десь причина шукати треба зверху.
Мешканці під'їзду висновку не повірили.
Одна комісія, три людини зайшла, з фонаричком посвітили і все добре.
Цей будинок побудували 1971-го. Планування одразу передбачало магазин на першому поверсі. Андрій Мельничук живе тут з моменту здачі будинку в експлуатацію. Нині він перевозить усе нажите до готелю. Каже, заміна вікон в магазині меблів, який до останніх днів був на першому поверсі, теж могла спричинити обвал.
Маленьке вікно було з решіткою, невеличке, ну, метр може. Зараз це була реконструкція, це все, я думаю, повибирали ці перегородки. І за цього це все сталося.
Згадують мешканці і про кондиціонери, які давали потужні вібрації на першому поверсі. І нещодавно один із них впав. А ще про постійний рух вантажівок по вулиці Рівненській, перепланування в магазині. На їх думку, усі ці версії теж могли спричинити трагедію. Борис Ніколаєнко має свою версію.
Я дуже добре знаю, як вони будувалися колись. Все проблема була в тому, що була в 40 років назад неправильно складена конструкція, і за це могла завалитися оця частина.
Марія Придатко 2 тижні тому уже бачила тріщини, але не звернула на це особливої уваги.
Плінтус одорвав, отак одійшовся сюди. І плита була так, як чуть-чуть знати, що тріщинка. Думаю, ремонт роблений, а що воно там яка.
Обласна та міська влади прийматимуть рішення після експертизи комісії, яка, аби встановити причину обвалу, взяла елементи конструкції до Рівного. Попередні ж висновки такі.
Попередні причини, що один із простінків не витримав навантаження. Першого поверху. І ми зараз будемо давати рекомендації, що на першому поверсі всі простінки посилити.
Мешканці квартир, розташованих у третьому і четвертому під'їздах багатоповерхівки, уже з першого дня після обвалу скаржились на те, що в квартирах з'явилися тріщини. Жителі звернулись до міського голови, народних депутатів, аби ті звернули увагу на ситуацію. На скарги протестувальники відреагували рішенням тимчасово виселити усіх жителів будинку до гуртожитків педагогічного коледжу. А поки оселю оглядатиме комісія, яка вже обстежила перший та другий під'їзди. Лише для 8 сімей власників зруйнованого житла нададуть квартири, решта отримують матеріальну допомогу. Про надання житла усім мешканцям не йдеться.
Ну, будемо бачити, що треба буде видавати, в якій кількості, ще щось. Тоді будемо вирішувати.
За фактом обвалу правоохоронці порушили кримінальну справу. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук зобов'язав усіх керівників на місцях до 1 липня цього року перевірити аварійні будинки.
Наразі мешканці зруйнованого будинку і досі не можуть отримати заключення комісії щодо причин обвалу та придатності будівлі до її подальшої експлуатації. Відтак, постраждалі від трагедії перекрили рух транспорту на вулиці Рівненській. Розблокували автошлях люди лишень після появи луцького міського голови Миколи Романюка. Про причини та наслідки обвалу ми інформуватимемо вас і надалі, а поки що до інших тем.
Поголів'я великої рогатої худоби на Волині збільшується, резюмували чиновники під час обласної наради семінару із питань розвитку тваринництва у нашій області. Керівників селянських господарств та фахівців галузі ознайомили із досвідом роботи базових господарств Ковельського району, де утримують найбільше поголів'я худоби м'ясного напрямку.
Вперше за багато років на Волині здолали тенденцію до спаду поголів'я худоби. Нині в області налічується понад 206 тисяч голів ВРХ. Це на 1,5 тисячі більше порівняно з минулим роком. У м'ясному скотарстві Волинь займає передові позиції і на загальнодержавному рівні.
Ми займаємо перше місце по кількості поголів'я, всього 16% загальнодержавного і 20 майже корів. Це хороший показник, і ми щороку його нарощуємо. Результати за 5 місяців – це плюс 4,6% росту до рівня попереднього року. Це добре, і ще раз хочу сказати, це всі ті фактори обласних програм, які ми запровадили, і, звичайно, державна підтримка.
Село Велицьк знають далеко за межами Ковельщини. Свого часу в місцевому колгоспі імені Кірова розпочали виведення волинської м'ясної породи ВРХ. Волинські вчені та господарники працювали над селекцією протягом 20 років. Сьогодні волинська м'ясна представлена вже в 7 областях України.
Весь світ пішов зараз на розвиток м'ясного скотарства, і воно розвивається успішно як в Європі, так і на американському континенті. Найбільше худоби сьогодні взяти то в нас в Волинській області м'ясного скотарства, і, зокрема, в Ковельському районі.
Окрім гуртів худоби, учасники нараду семінару також оглянули виставкові екземпляри тварин волинської м'ясної породи. Покращення селекційної роботи – одне із завдань порядку денного розвитку галузі.
Ми поставили завдання на сьогодні, щоб повновікові бугаї-плідники волинської м'ясної породи були в межах тона 100, тонну 200. Дорослі корови – це від 550 до 650 кілограмів.
Окрім проблематики м'ясного скотарства, учасники наради семінару обговорили також організаційні заходи щодо виконання урядової постанови про виплату спеціальної бюджетної дотації селянам за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби.
Ви підприємець, ваші права порушили, телефонуйте у прокуратуру. Відтепер у Волинському відомстві цього органу відкрили гарячу лінію. Звернення представників малого та середнього бізнесу прийматимуть за номером 77 10 10. Гарячу телефонну лінію на Волині відкрили за вказівкою президента України. Віктор Янукович зобов'язав органи прокуратури проаналізувати скарги підприємців щодо тиску на них з боку державних контролюючих органів. Поскаржитися телефоном на службовців або ж правоохоронні органи підприємці зможуть у робочі дні із 9 ранку до 18 години вечора.
14 червня у всьому світі відзначають День донора. Людей, які добровільно дарують кров, щоб вберегти життя чужому, небагато. Аби привернути увагу до цієї без перебільшення гідної справи, у всьому світі цього дня згадують та нагороджують почесних донорів. А таким стати нелегко. Потрібно безоплатно здати кров у кількості 40 разових максимально допустимих доз. Із нагоди Дня донорів із тими, хто здає і приймає кров, спілкувалася Ірина Кудря.
В обласній станції переливання крові лучанин Сергій Карпюк готується здати кров. Спершу визначається тиск і група крові, потім донор перевіряється, чи не хворів певними інфекційними хворобами, зокрема на гепатит Б і С, ВІЛ-інфекцію чи сифіліс. Для Сергія це вже друге безоплатне донорство, цього разу для мами.
Другий раз прийшов я здавати взагалі в дійсності. Теж здавав раз, то другу попав, ну, в аварію, був хворий.
Сьогодні 95% усіх донорів – це родичі, лише 5% – добровольці. Проте потреба медицини в компонентах та препаратах крові велика. Донорська кров необхідна онкохворим. Переливання також може зберегти життя жінок під час пологів та складних операцій. Відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо на людину заготовляється від 12 до 14 мл крові, вважають, що цей регіон забезпечений.
У нас ця цифра становить 13,4 декілька років назад, в минулому році 12,6. Тобто ми в цій рамці, тобто і забезпеченню лікувальних закладів у нас нормально компонентами препаратами крові.
Напряму кров від донора до хворого не переливають лише в екстремальних умовах, адже це може бути небезпечно. Від рівня гемоглобіну залежить, яку кількість крові може здати донор. Якщо це вперше, то 250 мл. Кров відновлюється за 2 місяці, тому стати донором можна максимум 5 разів на рік. Усіх донорів реєструють та вносять в електронну базу. Лікарі запевняють, нічого шкідливого в донорстві немає.
Вважається, що це корисна процедура. Боятися здачі крові нема смислу, бо кров дійсно відновлюється, оновлюється. Старі еритроцити заміняються на новеньких, людина навіть молодіє, почуває себе краще.
Найціннішою є четверта група крові. Жителів з другою аж 40%. Третя група крові на третьому місці, перша на другому за кількістю мешканців області.
Вважалося раніше, що перша група з мінусовим резусом – це універсальний донор. Тобто цю кров можна переливати наобум в важких, при термінальних станах, хоча зараз це вже вчення переглянуто.
Аби стати почесним донором, потрібно здати безоплатно кров більше 40 разів. В області таких донорів 2300. Є в Україні заслужені донори – це ті, хто пожертвував кров більше 100 разів. Стаючи донором, кожен отримує по 25 гривень на харчування. Раніше давали талони. Може, тому й кількість добровольців стає все меншою. Всесвітній день донора відзначається в Україні з 2005 року. Цей день дає можливість подякувати людям, які не залишаються байдужими до чужих проблем і готові здати кров заради порятунку чужого життя.
Центральна районна бібліотека у Ковелі перетворилася на справжній рай для читачів. За сприяння меценатів до книгозбірні привезли добірку найсучаснішої літератури для дітей та дорослих. Проект «Бібліотека майбутнього» набирає обертів і вже чимало селищ та сіл району отримують друковане слово у його сучасному вигляді.
Зважаючи на сучасні технології та доступ до всесвітньої мережі, не кожен має можливість у віддалених селах та районах користуватися інтернетом. Книга залишається єдиним джерелом знань для місцевих мешканців. Завдяки програмі «Бібліотека майбутнього», яку запровадив благодійний фонд Степана Івахіва, Ковельська централізована бібліотечна система отримала добірку сучасної літератури та необхідне обладнання.
Дуже гарне видання, така потрібна література, особливо для дітей дуже така яскрава і гарні книжки. Ну і, звичайно, все, що є. Бібліотека повинна мати все. Сьогодні люди хочуть читати сучасну, нову, гарно оформлену літературу.
Але сучасна бібліотека – це ще й комфортне робоче місце, а також можливість користуватися багатофункціональною оргтехнікою.
Як правило, бібліотекарів якось залишали в стороні. Не вважали, що це є якась важлива ланка в суспільстві. А Степан Петрович – це перший такий представник благодійництва, який звернувся до бібліотекарів.
Сільська бібліотека в селі Старі Кошари Ковельського району раніше отримувала нові книги не частіше одного разу на рік, і ті часто не відповідали запитам читачів, адже вони чекали на твори сучасних авторів. Отримавши книги від благодійників, а це нова проза, бестселери та детективи, читачів у бібліотеці побільшало.
Ми дуже задоволені такою програмою. Надіємося, що нам, от як говорили, щоб на періодику нам дали відповідні кошти. І ми дуже раді такою програмою, тому що це сільська бібліотека, це село, дітки до нас біжать, і ми задоволені книгами, і взагалі нам дуже подобаються ці зустрічі і допомога така.
Програма «Бібліотека майбутнього» налагоджує співпрацю з районними книгозбірнями. Відтепер бібліотекарі самі зможуть замовляти необхідну літературу, яка задовольнятиме побажання читачів.
Кореспонденти газети «Слово Волині» теж підготували для вас чимало цікавої інформації, якої дізнаєтеся із четвергового номеру видання.
На п'ятій сторінці газети «Слово Волині» ви поринете у суворі будні професії дільничний інспектор. Леонід Прокопчук, міліціонер зі стажем, розповідає про нюанси своєї роботи. Йдете у гості, прихопіть із собою букетик із солодощів. Як він робиться, розповість майстриня Оксана Букіна. Матеріал читайте на 13-й сторінці. На запитання читачів відповідає священнослужитель. Отож, кого брати за кумів для новонародженого, читайте на 11-й сторінці четвергового номеру видання. А також на вас чекають останні новини районів та обласного центру, смачні рецепти та програма телепередач.
І на сьогодні це всі новини. Більше інформації про головні події області ви дізнаєтеся із наших наступних випусків новин. Не пропустіть програму «Слово Волині. Тиждень». Її ви зможете побачити у неділю о 21 годині 30 хвилин. Обіцяємо, буде цікаво, гостро та актуально. До зустрічі!